Осінь в Україні набирає обертів. Циклон принесе затяжні дощі майже на всю територію країни. Наступні 3 дні в Україні будуть багаті на опади та похмуру погоду. Більш детально зараз ми вам все розповімо. Обов'язково слухайте до кінця. Так, у вівторок, 7 жовтня, дощі накриють Одеську, Миколаївську, Вінницьку, Житомирську, Хмельницьку, Чернівецьку, Івано-Франківську та Тернопільську області. На всій решті території країни буде панувати суха, але хмарна погода без прояснень. Вітер помірний 5-10 метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні буде прогріватися від плюс 12 до плюс 15 градусів тепла. Тепліше буде у південно-східних областях, там вдень від плюс 16 до плюс 20 градусів. Вночі по всій країні буде від плюс 5 до плюс 10 градусів тепла. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк та підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. У середу, 8 жовтня, дощі литимуть майже на всій території країни. Сухо цього дня буде лише у Львівській, Волинській, Рівненській, Закарпатській, Харківській, Луганській, Донецькій та Запорізькій областях. На всій решті території країни очікуються опади та хмарна погода. Вітер поривчастий 7-12 метрів на секунду. Температура повітря вдень буде коливатися від плюс 11 до плюс 15 градусів. Лише у східних областях, а також на Дніпропетровщині, Запоріжжі та Херсонщині буде тепліше аж до плюс 20 градусів тепла. Вночі по всій країні буде від плюс 6 до плюс 11 градусів. У четвер, 9 жовтня, дощі будуть йти на всій території країни, окрім західних регіонів. Лише там буде суха та сонячна з мінливою хмарністю погода. На всій решті території країни буде хмарна погода з опадами. Вітер шквалистий 7-12 метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні буде прогріватися від плюс 12 до плюс 16 градусів. У Запорізькій та Херсонській областях буде тепліше до плюс 20 градусів. Вночі по всій країні буде від плюс 6 до плюс 12 градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!